Вітаю, мої любі! Сьогодні у нас грамота. Поговоримо ми про слово, склад та речення. З чого складається слово? Слово складається зі складів. Що таке склад? Поєднання літер, голосних і приголосних. Давайте пригадаємо, що голосних літер у нас вдвічі менше, ніж приголосних. Давайте назвемо ці голосні літери. А, О, У, И, І, Е. Пригадали? Добре. А приголосних у нас набагато-набагато більше. Б, П, М, Р, С, Т, Л, Ж, Ш, К, Н. Так? Г, В, Д. І так далі. У нас є пом'якшуючі е, голосні, це Я, Ю, Є, Ї. Отже, літери ми пригадали. І ці всі літери поєднуються між собою, починають дружити і утворюють склад. А склад один, додається ще один, утворюється слово. Але, але запам'ятайте правило, що є слова, які складаються з одного складу. Наприклад, зараз я прочитаю вам загадку, а ви відгадаєте, що це. І це буде слово складатися з одного складу. Слухаємо уважно. Стоїть при дорозі на одній нозі, шапочку має, нікого не вітає. Стоїть при дорозі на одній нозі, шапочку має, нікого не вітає. Хто це? Чи що це? А це, дітки? Тан-тан-тан-тан. Гриб. Правильно, гриб. Слово гриб складається з одного складу. Має літер багато, а склад один і слово одне. Тобто це односкладове слово. Слово, яке складається з одного складу. Гриб. Гриб. І давайте подумаємо, скільки тут голосних літер. Гриб. Гриб. Ми чуємо лише одну голосну «и». І. Отже, в слові гриб лише одна голосна літера. Але слово односкладове може змінюватися на двоскладове. А як? Наприклад, можна додати множину. Гриб один, гриб А якщо їх багато, вони поросли, вони гриби. Гриби. То вже слово гриби матиме два склади. Давайте його поділимо. Гриби. Гриби. Тобто ми чуємо перший склад гри, а другий би. Гриби. Два склади в слові, так? Бачите, як односкладове слово стало двоскладовим. Гриб, гриби. Далі, давайте ще одну загадку, і ми дізнаємося, яке ж слово складається із, зі скількох складів, точніше. Слухаємо уважно. Так. Яскраві пелюстки і запах пречудовий. І хочеться усім їх бачить знову і знову. Ще раз слухаємо загадочку. Яскраві пелюстки і запах пречудовий, і хочеться їх бачити все знову і знову. Росте на клумбах, підказочка вам. Це, дітки, квіти. У мене тут проліски, але мова йде про квіти. Квіти. Давайте послухаємо уважно і поділимо слово на склади і дізнаємося, односкладове воно чи двохскладове. Поїхали. Квіти. Ще раз. Квіти. Два склади. Слово квіти має два склади. Отже, це слово двоскладове. Двоскладове. Квіти. Гриби, квіти. Два склади. Так? Отже, ми вияснили, що слово складається зі складів, а склади складаються з поєднання приголосної і голосної літери. Давайте ми з вами розберемо слово мама. Мама. Скільки складів воно має, порахуємо, і скільки літер в ньому. Голосних та приголосних. Поїхали. Ма. Ма. Мама. Давайте рахувати. Ма. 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 Скільки складів? Два склади. Отже, ось один склад і ось один склад. Слово мама має два склади. А скільки ж літер всього в слові? Рахуємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Всього літер у слові чотири, чотири. Склади два. А тепер поділимо літери на приголосні та голосні. Приголосні – це в нас тут виступає літера М. І рахуємо, скільки їх тут. Один, Два. Один, два. Приголосні позначаємо двома лініями, голосні позначимо одною лінією. Так. Ми і ми. Один, два. Отже, приголосних літер у слові мама дві. А скільки ж голосних? Голосною літерою у слові виступає літера А. Рахуємо. Один, два. Скільки голосних? Також дві літери. Отже, приголосних дві, голосних дві. Слово мама складається з двох складів. Так, літер всього чотири, склади два. Голосних дві, приголосних дві. Можна розбирати кожне слово на голосні, приголосні та на склади. Але я хочу, щоб ви запам'ятали, що слово складається зі складів. Склади складаються з поєднання літер, голосних і приголосних. І тепер переходимо до речення. Що ж таке речення? Речення – це поєднання слів уже в одне. Для того, щоб донести якусь думку, донести прохання, що ми хочемо сказати, пояснити, що ж. Ми утворюємо речення. Речення, повторюю, утворюється зі слів, з поєднання слів. Вони стають один в один в рядочок, щоб було певне значення, пояснення. Наприклад, е, у мене є мама. Тут слово у перше, мене є мама. Дивіться, чотири слова. У мене є мама. У мене є мама. Чотири слова поєднались в одне і утворилось речення. Зрозуміли? І давайте зробимо таку невеличку е, логіч, логічний ланцюжок, щоб ви запам'ятали, що з чого складається. Давайте так. Склад – поєднання приголосної голосної літер. Слово – поєднання складів. Речення – поєднання слів. Ще раз. Склад – поєднання літер. Слово – поєднання складів. Речення – поєднання слів. Ми поєднуємо слова і при цьому, відповідно, вже утворюємо речення. А які речення бувають, ми дізнаємося на наступному занятті. Сьогодні запам'ятовуємо, що таке слово, що таке склад і що таке речення. Будь ласка, уважно передивіться це заняття та запам'ятайте. Склад, слово, речення. Склад, слово, речення.
І вашим домашнім завданням буде утворити речення з трьох слів. Лише з трьох. Якщо ви хочете більше, то максимум це ще одне слово додати з чотирьох. Наприклад, як я говорила, у мене є мама. Так? Тому, сподіваюся, ви зрозуміли тему заняття і до наступних зустрічей!